Як зазначав у своїй статті американській агенції CNN головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, у цій війні переможе той, хто перший осідлає армію роботів, тобто всіляких дронів та роботизованих систем.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Видання Forbes вказує на те, що після вибуху на Загорському оптико-механічному заводі у Сергієвому Посаді Росії ймовірно припинилось виробництво БПЛА «Ланцет». Як припускають автори публікації, вибух на заводі перервав постачання оптики для ланцетів, через що припинився їх випуск. Тобто мова йде не лише про те, що хто перший осідлає армію дронів, але ще й про те, хто не дасть своєму ворогові самому її осідлати.
50 тисяч FPV-дронів щомісяця виготовляють українські компанії. Росіяни в кілька разів більше. Про це заявив засновник компанії Drone Space Максим Шеремет. Як українські пілоти дронів знищують позиції ворога новими технологіями? Далі у сюжеті.
Російська окупаційна армія щодня штурмує позиції Сил оборони України на лінії фронту. Нашу піхоту підтримують пілоти дронів, вистежують, вражають техніку противника та особовий склад. Щоб стати пілотом FPV-дрона, треба не лише вміти керувати джойстиком, а й опановувати інженерну справу та навіть збирати боєприпаси. Військовослужбовець Юрій каже, що дрони дають найбільше розвідувальних даних, в тому числі з віддаленого тилу противника.
Пташки дозволяють нам знати і розуміти, що ворог робить, де ворог робить, де він зосереджується, як він маневрує. Це допомагає нам приймати наші рішення.
Безпілотники лякають окупантів, розповідає військовослужбовець Василь, через що ворожа техніка тримається подалі від лінії зіткнення.
Оскільки багато працює зараз FPV, тому вся важка техніка в більшості ховається в тилу. От, ми і шукаємо саме цю важку техніку і стараємося її вразити.
Однак безпілотні літальні апарати важко застосовувати за несприятливих погодних умов.
Від пори року аеророзвідка дуже залежна. По-перше, при поганій погоді є борти, які взагалі не літають. Є борти, які не можуть летіти через те, що не можуть високо піднятися, нічого не буде видно. Є борти, які не повернуться при поганій погоді.
За словами військовослужбовців, нині на фронті розгортається масштабна війна безпілотників. Хоча, кажуть, створення армії дронів відбувається не так швидко, як потрібно.
Думаю, так як ми проти Росії невелика держава, в нас менше людей, менше ресурсів, ми повинні використовувати саме більш технічні можливості, щоб протистояти йому. Саме якісь новинки, нові техніки бою.
На жаль, росіяни виготовляють усе більше безпілотників і блокують українські БПЛА за допомогою радіоелектронної боротьби. Втім, дрони залишаються вагомою зброєю для нашого війська. Як зазначив у нещодавному повідомленні головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, безпілотні системи разом з іншим новітнім озброєнням – найкращий спосіб для України уникнути втягнення у позиційну війну.
Це не перше публічне роз'яснення громадянам України і, по суті, нашим партнерам в усьому світі того, в якому напрямку слід рухатися в межах сучасної війни, про яку, напевно, що Валерій Залужний знає більше, ніж абсолютна більшість людей в світі. Напевно, що людей, які розуміються в сучасних військових технологіях, дуже і дуже небагато. І, звичайно, головнокомандувач Збройних сил України тут є експертом, до якого звернуті очі і світових лідерів, зрозуміло, які зацікавлені в тому, щоб зробити свої країни сильнішими, і, звичайно, всіх українців, які усвідомлюють, що це ті тенденції, які є і мають бути в нашому війську. Звичайно, передусім ми говоримо зараз про акцент на технологічності, на тих технологіях, які дозволяють на відстані через роботу безпілотників на відстані вражати ворога, захищати власні позиції. І зрозуміло, що це найосновніший, напевно, що акцент саме сучасної війни та не війни вчорашнього, позавчорашнього дня. Власне, на цьому теж акцентує увагу Залужний, говорячи про те, що з часу останньої масштабної війни, на яку практично орієнтувалася всі військові доктрини світові і кожної окремої держави, ця війна відбулася 80 років тому. Це Друга світова війна. І сьогоднішня війна, вона показує, що абсолютна більшість тих технологій, тих, в тому числі засобів, які працювали ще 20, 15, 5 років тому, вони вже не є такою мірою достатньо ефективними, що сьогоднішня війна, враховуючи безпілотні дистанційні технології, зараз дозволяє знівелювати значну частину дуже дорогих, вартісних технологій, ще на яких акцентувався весь світ і якими лякали одну одну держави ще кілька років тому. І Ну, ми розуміємо, що це, скоріш за все, це основа така сьогоднішньої військової доктрини, сьогоднішніх акцентів. Мені приємно було побачити там, що ми справді цінуємо бійця, ми цінуємо свою націю, ми цінуємо кожне зусилля і кожну копійку зараз, яка має дуже ефективно витрачатися і вкладатися в оборону своєї держави. Ми бачимо там звернення знову ж до наших партнерів, які, як виявилося, як показала практика, теж не були готові до війни сьогоднішнього дня. Знаєте, як в цілому звучали гасла «геть від Москви, геть від радянської спадщини», так зараз, по суті, це такий маніфест того, що геть від радянської армії, геть від тої закостенілості і відсутності динаміки, до спрощення, геть від спрощення, яким займалися те, що ми в гіршому розумінні цього слова називаємо совок в війську, який чіплявся за минуле і чіпляється певною мірою за минуле зараз. І, звичайно ж, це стосується в тому числі наших технологій військово-промислового комплексу. І військово-промисловий комплекс український, він однією ногою стоїть все-таки в радянському минулому, тяжіє до того, шукає низку сотні тисяч обґрунтувань для того, щоб пояснити свою важливість. І притом тут йдеться навіть <clears throat> не тільки там про конкретних осіб чи конкретне якесь виробництво, йдеться мова про те, що властивість така от організму людського триматися за своє минуле і часто захищати це минуле, не бачачи, що перспективи саме є в тому, щоб орієнтуватися на нову технологію, яка, по суті, перекреслює або значною мірою видозмінює твої акценти в тому, куди треба витратити гроші. І в даному разі, коли ми говоримо про гроші, про державні ресурси, звичайно, ми повинні розуміти, що значна частина відповідальності за те, наскільки правильно вони будуть витрачені і вкладені, лежить на громадянському суспільстві. Бо, ще раз повторюся, війни виграють не армії, а нації. Про це говорив Карл Густав Маннергейм, лідер великої нації, хоча яка в маленькій державі Фінляндії протистояла в великому Радянському Союзі ті самі 80 років тому, вже більше ніж 85 років тому. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день Україна з тими самими викликами, і сучасне демократичне суспільство, сучасна ринкова економіка мають шанс перемогти закостеніле пострадянське суспільство, велику радянську армію, якою є на сьогоднішній день російська армія, тоталітарне і суспільство, і тоталітарну економіку, якою є російська економіка. Тому ті пропаговані зараз Перспективи, що гроші з державного бюджету значною мірою мають закладатися, в тому числі на українське виробництво безпілотників, це добрі речі, яким треба аплодувати. Кожен ресурс, кожна копійка повинні вкладатися в те, що дозволяє нам себе захистити і знищити ворога. А завдання громадянського суспільства, завдання мільйонів людей, які на сьогоднішній день мають можливість в тилу працювати і жити, завдання їх зробити так, щоб ця копійка не була вкрадена, так, щоб слова чиновника не розходилися з тими справами, які ми бачимо, і щоб квадрокоптер, який цивільному сектору обходиться в 12-15 тисяч гривень, раптом не виявився, що в державній закупівлі він буде коштувати в рази дорожче. От в цьому завдання, напевно, що всього нашого суспільства, і тут військовий готовий буде допомогти з окопу своєї позиції, з своєї лінії фронту, допомогти і підтримкою, звичайно, і своєю роботою, яка буде втілюватися завдяки тим засобам, яких надійде набагато більше, якщо ми будемо дуже ефективно витрачати всі ресурси. І я абсолютно впевнений, що ринкова економіка таки покаже в черговий раз, і демократія в черговий раз покаже свою здатність перемагати тоталітарні режими і заскорузлі совєтські традиції в економіці.